Вийди звідси!
Жінка, не смішіться, ви стара жінка, що ви
Ганьба тобі! Ганьба тобі!
За що піде?
Тебе баблюнючка
Я хочу сказати,
Вона за гроші продала совість і честь, вбивцю захищає.
продала! Вона честь продала! Вона убійцю захищала! Це не люди, їх треба судити, цих дві судити.
І каже, що той Макоцей святий. А ви тут розказуєте.
Вони буцім були за мною, а на самом
То, що над дитиною
Ви
деле вони...
знущався, сім одиниць
не чули, всі чули,
Все, заберіть!
зброї є.
всі знають, що вона говорить.
Сім одиниць зброї, сім одиниць зброї, нема доказів в суді.
Заберіть і хай... І виженіть цю жінку, виженіть її з Майдану.
Нема. Розказуєте.
Виженіть цю жінку.
Ви не чули, ми всі знаємо, що вона говорить.
Вона неправда. Ви захищаєте кого?
І говорю за цих людей.
Бандитку? Ви бандитів захищаєте?
Вони до мене прийшли в неприйомний день, я зараз як пам'ятаю. Але я їх всіх прийняв і вислухав.
Да, правда.
Як, я не знаю, якщо ви ходите в церкву, яка у вас совість зараз говорити неправду.
Та це брехун. Вона її піджугує, це її...
Коли це таке було, що я когось не прийняв? Он скільки є присутніх. Ні, ви сказали, що я вас не хотів прийняти.
Я сто раз була в, в прокурора, сто раз, от бумаги мої всі, що я була в прокурора, він чесний чоловік.
А вона відвертає.
Ні, ну чекайте.
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба лексичній така сама, як і Баблонючка, немає слова!
Ганьба! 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 Аферіст! Ганьба!
Нема що слухати цих аферістів!
Ганьба! Ганьба!
Кам'янецьких аферістів нема що слухати!
Ганьба! Кричить! Ганьба! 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 Вийдіть звідси!
Можна?
Вийдіть звідси, безстижі!
Дуже дякую.
Не хочемо її слухати, цю лексичну баблонючку!
Не будемо їх слухати, бо вони не праві.
Ще раз дякую.
У мене от є документи.
У мене є питання щодо тарифів.
Покажи її!
Щодо тарифів по місту.
От
О,
Бачите, защитниця
захищає.
во, а вона
цієї дитини!
Вбивцю дитину захищає.
захищає. А вона захищає бандита. Заберіть звідси, ми не слухати не будемо.
Заберіть звідси баблонючку!
Це брехня все.
Шановні мешканці
Макоцей не винен,
Це
міста,
не винен Макоцей цьому.
брехня все. Ганьба, ганьба, ганьба.
вас провокували.
Да, а спровокували.
Сьогодні прийшли тітушки, які
Ганьба,
Не
завжди
баблонючці!
Ганьба, ганьба,
не дають влади, не дають
Ганьба!
ганьба,
Ганьба,
вам зробити так,
ганьба,
баблонючці!
Дитини немає, а ми
щоб була
ганьба,
спровокували.
дійсно народна влада.
ганьба.
Ганьба,
По
У мене дві вищих
баблонючці!
апеляційному суду бігала.
освіти.
Дивись, вона під той шумок рішила керувати в городі!
Я себе захищу і від
Ганьба, ганьба,
Нафіг звідси!
тітушок, і від протиправних посягань влади.
ганьба. Не слухайте, не слухайте. Не ганьба.
Ганьба, баблонючці!
Зараз ситуація страшна.
Ганьба, ганьба, ганьба,
Ганьба, баблонючці!
Всі експерти
бабленючки, ганьба.
Не давайте їй слова!
Не давайте, не беріть її.
експертно-індикаці...
Вона брехунка, вона, вона брехунка.
наукового досліду експертно-індикаційного центру не внесені до єдиного екс...
Брехунка, брехунка, брехунка,
реєстру. Ці люди,
Не давайте їй слова, не буде вона говорити
брехунка, брехунка.
Вона вбила,
ця брехунка!
Нехай не бреше.
вбивцю захищає.
Ганьба, баблонючці!
Не заберіть, заберіть мікрофон, заберіть мікрофон,
всі експерти не внесені до єдиного реєстру незалежних експертів.
Два мільйони.
Всі експертизи є
заберіть мікрофон.
Ганьба!
помилкові.
Забери, молодець.
Ганьба, баблонючці, вона
Два мільйона ти з мами за що хочеш?
Забери бабленючку.
За що ти з мами два мільйона хочеш?
Бабленючку вон звідти Олексишину.
Заберіть мікрофон!
Вона в суд мами позов подала на два
Бабленючку і Олексишину вон з
Ганьба,
мільйони.
Майдана.
баблонючці, вона захищає вбивцю! Завтра проти вас будуть поширені кримінальні справи!
Забрати. Бабленюк, да, да.
Порушили.
Ганьба, баблонючці!
Давай,
І ніхто вас не захистить!
Вон. Бігом.
Ганьба, баблонючці, кроме тебе тут ти одна тут
Бабленючку. Ганьба.
А не плаче,
керуєш! І
Ганьба.
мама, не плаче.
ніхто Ганьба, баблонючці!
Не плаче, мами, тварь
Ганьба вам,
Це
така.
ганьба вам,
тисячі і Ганьба, Баблонюк!
Дивися, мама не плаче!
Ганьба, ганьба!
Не плаче, мама, я
Систематично
Суду захищає
тебе питаю, дивись!
Ти бач, кого ти захищаєш, ти така сама, як і він!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Матері побори!
Ганьба!
Мама не плаче, дивись, мама не плаче!
Шановні, давайте заспокоїмося. Хватить ганьбити.
Ганьба! Ганьба!
Ой, така! Мам, матері будуть плакати, а це не плаче,
Як цирк, банкомат!
Хватить ганьбити тут одне
мама, ні?
Вона мого
одного.
Це просто
Ми
чоловіка.
так, так?
подивимося на прокурора, він дав відповіді.
Плата видно, в тебе плата видно,
Ганьба!
Якщо є в когось
дитина Бога!
Ганьба!
питання,
Плювати їм!
Мене
Ганьба, Баблонюк!
так, підійдіть від мене зараз.
Скотина! Вони вас Вона захищає!
Хватить рейваху тут робити.
Геть звідси!
Геть звідти, геть звідти!
Матері, діти, а це не дитина в тебе, ні?
Шановні, послухайте мене.
Гроші!
Це не дитина! Скотина така, блін!
Вона
Так, дівчата, заспокоїлися.
Що розказує?
Не може, поки вона говорить.
вон, вон, і
Та ж хлопчина
Заспокоїлися.
ніхто не буде більше брати.
той що? Паша Теплюк, не чула?
Шановні,
А вона бере доручення, витягує її.
То це от от тварь того Макоцея
Це вона
шановні,
вбивцю захищає.
захищає цього вбивцю.
шановні, давайте ми зупинимо,
І ще розказує, матері плакати. Що?
Вона ще каже, що вона ще
А, він не винен!
давайте ми зупинимо цей крик.
Він не винен, понімаєте? Він не винен, він святий, такий як ти.
Боже, безсовісна така, вона
Тварь така, боже.
Давайте ми зупинимо цей крик.
Не винен, да, він не винен, він не винен. Прийдіть в суд, люди, прийдіть в суд, подивіться, що вона робить.
Та в кого є претензії до влади, до суду, до прокурора,
я вже до церкви
Вона каже, що в той день
письмово подати адвокату. От є представник від «Свободи», до нього і з ним разом подаємо.
вона праздник, вона шампанське відкриває. Вона ці рушники. Ви понімаєте? І тут як, як, мамі, це витримати як?
Хочете, ось є ще один адвокат.
І ще розказує.
І через те ніяких рейвахів зараз тут робити більше не будемо.
Тварь така, ще розказує коло. Вона вирішила заколотити, зняти тих, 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 що вона вже підкуплю, вона знає. Дитину вбили, в тебе влада вбила, Макоцей тебе
Прокурор його не приймав, я не знаю.
Які питання ще є до прокурора?
А, Макоцей не вбивав.
Є питання? Якщо ні, давайте задавайте, ні,
Хорошо.
Я кажу, що прокурор
письмовій формі.
Все, хай йдуть на роботу і працюють.
настоящий. Не надо.
Відпускаємо прокурора на сьогодні, так, хай йде, працює, так?
Хай працює.
Ні.
Сьогодні ми прорахували дві тисячі шістсот п'ятдесят на його рахунок, його мами.
Це нормально.